Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом представляє новинку в нашому автосалоні. INFINITI E X тридцять сім дві тисячі десятого року випуску, бензиновий двигун, повний привід, хороша зимова гума Michelin двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Автомобіль має повний безключовий доступ. Дуже красивий, ефектний шкіряний світлий салон. Люк, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, повні склопідйомники, автоматичне складання дзеркал, регулювання. Так само електрорегулювання керма. Дуже висока комплектація. Пробіг складає сто двадцять три тисячі кілометрів. Ніяких помилок немає, двигун працює ідеально. Тільки потребує заправки. Тут маємо круїз-контроль, е, керування телефонними дзвінками, музикою, датчик світла, датчик дощу, обігріви сидінь, м, вибір режимів руху, автоматична трансмісія, двозонний клімат-контроль, камера з-, камера триста шістдесят з парктроніками також по кругу. Преміальна музика Bose. Дуже хороший стан автомобіля, на великий пробіг. В такому стані другий ряд. Охайний хазяйський автомобіль. Якщо шукаєте собі компактний кросовер, раджу звернути увагу на даний варіант. Е, Більш детальні характеристики, ціна буде в нашій об'яві на сайті та на Авторія. Запрошуємо на тест-драйв, також маємо в наявності багато інших моделей.